Ще на себе. Тільки тут прибери там. Ага. Сьогодні в Києві громадська організація «Батьківщина Молода» проводить акцію з вимогою до президента України все ж таки внести в Верховну Раду проект ратифікації угоди про асоціацію з ЄС, тому що ми вважаємо, що ті ідеї Майдану, ті люди, та молодь, яка вийшла на Майдан в перші дні, їхня мета була це європейське майбутнє України. Угода про асоціацію з ЄС, яку тоді не підписав президент України Віктор Янукович, вона послужила тому, що люди вийшли на Майдан і стояли там до кінця більше 4 місяців. І сьогодні, в той час, коли Майдан переміг, коли вже Європейський Союз підписав угоду про асоціацію з ЄС, президент України з дивних причин для нас не хоче вносити цей проект для ратифікації в Верховній Раді. Також варто сказати, що вже три країни Європейського Союзу – Румунія, Литва та Латвія – підписали і ратифікували угоду про асоціацію з ЄС. Тому ми закликаємо цією акцією президента України все ж таки внести і щоб Верховна Рада ратифікувала цю угоду. Ця акція проводиться в багатьох місцях в місті Києва, на п'яти мостах. Наша мета – звернути увагу водіїв, можновладців, які їдуть на роботу, для того, щоб все ж це було виконано. І наша мета – це Україна європейська.